Майже 1100 дітей з усіх областей цього року вступили до Волинського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні, розповів Суспільному начальник закладу Павло Боснюк.
У 2023 році кількість бажаючих вступити до ліцею виявилась найбільшою за всі роки існування навчального закладу. Майже 50% вступників – це діти, батьки яких сьогодні воюють, вимушені були звернутися до органів влади з метою збільшити контингент дітей. І нам, до речі, це вдалося.
Вирішила поступити в цей ліцей, щоб потім піти по військовій сфері, і зараз хочу перевірити міцність свого характеру.
Тут за один день більше історії, ніж за тиждень в школі.
Я, певно, все життя, може, з класу п'ятого цікавилась військовою сферою, з законами, ще чимось.
З огляду на воєнний стан навчальний процес розпочався із безпекових заходів, каже начальник ліцею Павло Боснюк.
Відправили польові навчальні збори, тобто наші діти сьогодні перебувають на різних локаціях, і з ними працюють офіцери, військовослужбовці 100-ї бригади і не тільки. Ми маємо профільні взводи Державної прикордонної служби України і Державної служби надзвичайних ситуацій.
Павло Боснюк розповідає, що до кінця листопада на території ліцею облаштують нове укриття, що відповідатиме усім безпековим вимогам. Наразі, показує, мають тимчасове у напівпідвальному приміщенні.
Будівля ліцею 1891 року має більш як метрові стіни, вікна закриті бетоном. Ця будівля забезпечує умови для безпеки.
Ліцеїсти живуть і харчуються у закладі. Завідувачка їдальні Валентина Демчук розповідає про сьогоднішнє меню.
З огірків з часником. Салатик, борщ український, без строганів, з макаронами відварними.
У військовому ліцеї особлива увага спорту, каже викладач Сергій Дмитрук. Зараз проводить вступне тренування із плавання. Говорить, ліцеїсти 7 разів поспіль ставали переможцями всеукраїнської спартакіади серед допризовної молоді.
Нам треба навчити економічне плавання, щоб вони довго пливли і могли довго держатись на воді.
Кроль 25 метрів. Зараз тренуємося на уроках.
Як розповів начальник обласного військового ліцею Павло Боснюк, від березня навчальний заклад покинули 34 офіцери, які пішли захищати Україну. Символічно, декілька днів тому обласний ліцей отримав синьо-жовтий стяг із особистим підписом головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.